Найважливіше і найцікавіше за тиждень, що минає, на каналі United Action TV. Інформаційний випуск для українців у Великій Британії Укрлайф UK. У студії Тетяна Мацкова. Мої вітання. На початку випуску коротко про головне. Мирна угода чи капітуляція? Реакція британської преси на план США про припинення війни в Україні. Група українських дітей та підлітків відвідала парламент Британії, де зустрілася з найвищим політичним керівництвом країни. Для українців, які готові відкрити власну справу у Британії, бізнес-коучі пропонують безкоштовне навчання. Юна українка підкорює науку в Об'єднаному Королівстві. 16-річна киянка Катерина стала наймолодшою учасницею, яку допустили до стажування в Центрі інтегративних напівпровідникових матеріалів університету у Свонсі. У Лондоні виступив знаменитий хор «Гомін». Сюжет наших кореспондентів. 65 тисяч новорічних подарунків отримують діти в Україні від британських благодійників напередодні Різдва. Це усі новини на сьогодні. Над випуском працювала команда United Action TV. Це благодійний медіапроєкт, що підтримує та об'єднує українців у Великій Британії. Якщо ви хочете долучитися до нашої команди як волонтер, пишіть нам на пошту tv@uact.org.uk. Ми шукаємо журналістів, операторів, редакторів, монтажерів, маркетологів та сценаристів. Поділіться цим відео з друзями, залишайте свої коментарі та пропозиції щодо тем, і ми обов'язково на них відреагуємо. Підписуйтесь на наші соціальні сторінки, щоб не пропустити наступні випуски.